У ці хвилини поблизу Вуглегірська точаться запеклі бої. Інформація про те, хто контролює місто, суперечлива. Зранку народний депутат Семен Семенченко повідомив, населений пункт під контролем бойовиків. Опівдні заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко спростував це і заявив – Вуглегірськ контролюють українські війська. Однак у Генштабі визнали, зв'язку з солдатами немає. Згідно з останніми даними РНБО, бойовики обстрілюють місто із важкої артилерії, мінометів, танків та гранатометів. Докладніше Світлана Павлюкова.
Котел довкола Дебальцевого вужчає. Вуглегірськ, головний пункт в обороні міста, відійшов під контроль бойовиків, але окремі опорні пункти українські військові утримують. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомив нардеп Семенченко. За його даними, підтримка прибула сьогодні до Дебальцевого. Станом на тепер із міста залишився тільки один виїзд у бік Артемівська. Тим часом у РНБО повідомляють, атаки бойовиків у цьому напрямку відбиті.
Насправді зараз місто не перебуває під контролем бойовиків. За це місто йде бій, йде контрартилерійська боротьба, і наші воїни не збираються полишати своїх позицій. За останню добу ми втратили 5 наших воїнів, ще 23 отримали поранення.
За даними управління МВС на Донеччині, за минулу добу в Дебальцевому загинуло двоє мирних мешканців. Місто обстрілюють з трьох боків. Про таку саму кількість жертв відомо в самому Вуглегірську. Тривають обстріли Горлівки, повідомляють городяни. У приватному будинку згоріла жінка похилого віку та її чотирирічна онука. Відомо про чотирьох загиблих. У місті чимало руйнувань, у деяких районах немає світла. За даними штабу АТО, обстрілювали Пєски та Авдіївку. Люди масово полишають ці населені пункти.
Люди выезжают, пытаемся помочь, эвакуация не объявлена, но людям пытаемся всячески помочь, чтобы могли выбраться в более безопасные места. Особенно дети, старики. Очень большая проблема с вывозом стариков, которые не могут ходить. Нет транспорта, и дорога очень небезопасная. Тепла в городе нет, электричества в городе нет.
У місті немає світла, тепла, води та зв'язку. Зруйновані будинки.
У меня мама дитё войны, она родилась во время войны, она страдала, она сейчас страдает, страдают дети, внуки. Ребята, миленькие, помогите, показывайте.
У Донецьку не припиняються обстріли. Найбільш напружена ситуація у Петрівському, Київському, Куйбишевському та Кіровському районах.
Я инвалид-чернобылец. Я имею 26 рентген официально, дозу облучения. Я инвалид второй группы. И это мне мое счастье. А я кто? Я кто?
Минулої доби в Донецьку загинуло 5 мирних мешканців, принаймні 10 поранені. Світлана Павлюкова, События, канал «Україна».